Дорожне провалля. У Сумах на вулиці Прокоф'єва осунувся асфальт глибиною півметри. Мешканці прилеглих будинків пов'язують це з будівництвом багатоповерхівки на території колишньої водойми. Чи ґрунтові води підмили проїжджу частину, дізнавалась Маргарита Єрмак.
Спочатку асфальт просів на 20 сантиметрів. За ніч осунувся глибше, розповідають місцеві. Люди твердять, всьому виною ґрунтові води. Вони, кажуть, руйнують дорогу, бо не можуть оминути нове будівництво.
Дуже високий будинок, який знаходиться, ну, як кажуть в народі, в ямі. Тобто тут не було намиву ну, піщаного. От, і 2 метри, 3 метри, може бути, проходять ґрунтові води. Вони накидали туди цементу і поставили будинок на чому він, на якоїсь водно-цементній подушці.
Комунальники ж, які прибули на місце, версію ґрунтових вод відкидають. Копнули та зрозуміли – вода не з природних джерел. Рвонуло трубу, що належить Суми теплоенерго.
Ми міняємо участок теплотраси. Порив на системі на трубопроводі теплопостачання, ми міняємо участок зараз.
І це якось пов'язано з ґрунтовими водами, які...
Ні, як це не пов'язано?
Аварію обіцяють ліквідувати у найкоротші терміни. Але не факт, що найближчим часом тут чи поблизу не буде нового провалля. Екологи кажуть, місцина з нестабільним ґрунтом. І не виключають, труба дала тріщину саме через це.
Пісок насипний же ж там воно все ж. І коли ґрунтові води підмивають, і пісок просідає і рве труби тоді.
Нагадаємо, дірки в асфальті у цьому мікрорайоні не новина. Чимале провалля кілька років тому ліквідували на перехресті з вулицею Зеленко. А взагалі вся ця територія у зоні ризику, бо півстоліття тому тут було суцільне болото. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.